Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться й попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на тебе, на поміч Його. Одного я прошу від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесітеся моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу. Почуй мене і озвися до мене. Найперше, брати і сестри, хочу звернути нашу увагу, Давид в цьому псалмі. Він налаштовує своє серце тих людей, які разом із ним поклонялися Господу, не просто на обставини, які його оточують. І знаєте, в цих віршах ми бачимо, наскільки обставини вони були нелегкі, правда? Він говорить, що те, де він зараз знаходиться, або описуючи минулий свій досвід, він говорить, що народ повстає проти мене, і він це описує словом війною. Він говорить, що коли проти мене розложиться табір, то моє серце не злякається. І цікаво, роздумуючи над цим запитанням, він використовує два таких твердження, в яких його серце не змінить. Він собі задає запитання, кого буду лякатися, другий вірш, перший вірш, перепрошую, і кого буду боятися. Якщо б ви сьогодні перерахували свої болі і страхи, яких ви пережили протягом цих 2 років, наскільки би великим був ваш список? Знаєте, це ще ж нічого. Але люди, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій, що там? І знаєте, навіть якщо взяти не просто в контексті нашої війни, але взагалі нас як християн, які знаходяться в цьому світі, яких життя вже говорить про те, що ми страждаємо, тому що гріх проти послідовників Христа. І знаєте, постійно ця боротьба, вона заставляє нас мати певні орієнтири, на щось надіятися, на щось сподіватися.
В цьому псалмі Давид говорить про певну впевненість, яка є в його житті. І хтось сказав, що впевненість, вона є дитиною досвіду. Впевненість людини, вона є дитиною досвіду. Коли ми маємо, брати і сестри, правильний, добрий досвід, не просто, що ми особисто щось добре досягнули і в нас все вийшло. Але той досвід, про який говорить зараз Давид, він говорить про особисті відносини, свою надію до Господа. І ці твердження, які він тут описує, те, до чого він спонукає народ і своє серце, воно говорить нам сьогодні про Давида, який падав, але в той самий час вставав. Він говорить нам про Давида, який переживав важкі обставини, які ламали його, які забирали в нього надію чи, можливо, впевненість, чи, можливо, закривали очі обставини, щоб не бачити світло стосунків із Богом. Можливо, обставини, в яких знаходився Давид, це були обставини, в яких Бог формував його як того, хто йшов за ним, який для нас сьогодні є прикладом. І ті запитання, які Давид ставить в цьому псалмі, починаючи його, він ставить не для того, щоб засумніватися. Він їх задає собі не для того, щоб в чомусь усумнитися в стосунках із Богом. Але, друзі, якщо ми зараз дивимося на перший вірш, де Давид говорить, що Господь моє світло і спасіння моє, що він цими словами хоче сказати? Найперше, він хоче сказати про особливі свої відносини і спілкування із Богом. Він говорить про певний сильний досвід, який він мав в своєму житті, якого він набув, коли він довірявся Богові і йшов за ним в нелегких обставинах. Для псалмоспівця спілкування із Богом це було світлом, це було могутньою скелею чи спасінням, в іншому перекладі фортецею, до якої він приходив і в якій він знаходив захист, підтримку і допомогу. І одне з найбільших прагнень в житті Давида було це те, щоб оглядати приємність Господню. Для того, щоб відчувати його захист, для того, щоб, довіряючись йому, вчитися смиренню перед обставинами. Цікавий мотив звучить в цих віршах, які ми зачитали. Давид говорить про те, що є важкі, нелегкі обставини, ворог справді лютує, народи повстають, і, знаєте, вже певні він описує такі воєнні конкретні дії чи наступи порівняні до нього. Але дивіться, наскільки Давид він спокійний. Наскільки його серце, воно має добрий намір. Він говорить, що одного того, що йому потрібно в цих обставинах. Одного прошу я від Господа, четвертий вірш. Буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Друзі, як ви думаєте, чому для Давида було важливим оці стосунки відносини із Богом і цю ілюстрацію, яку він використовує, перебування в храмі в Божій присутності?
Давайте згадаємо трошки історію ізраїльського народу. Коли Бог виводив свій народ із Єгипту. Коли він говорить Мойсею про ті речі, які будуть їх супроводжувати в наступній подорожі до обіцяної землі. Він говорить про те, що Мойсей повинен зробити певну палатку, скинію. І він дає конкретні і чіткі розміри, вказівки, як що для чого має там бути. І ось основною ідеєю, яку говорить Бог до Мойсея, яку зараз хоче закласти Давид в цій пісні, він говорить, що кожен, хто прийде в це місце, він зможе отримати прощення гріхів, відчути Божу присутність і розуміння Божої милості до нього. І дивіться, Давид, він перейнятий цими думками. Не для того, щоб втікати в якесь місце, щоб сховатися. Але, друзі, коли ми дивимося на Давида і бачимо своє життя, Бог той самий. Можливо, образи, вони міняють свій вигляд. Але ту ідею, яку Давид закладає в цьому псалмі, яку Бог нагадує йому і нам сьогодні, говорить про наступне. Воно говорить нам про наші відносини із Богом не просто тоді, коли в нашому житті все добре. Не тільки тоді, коли, знаєте, ми святкували незалежність, яка була кругла дата, і, знаєте, ми справді раділи і благословляли Бога, те, що Він благословляє народ UKRAINE. Але, друзі, коли нелегкі обставини в нашій країні, коли спокуси чи випробування приходять в наше життя, які наші думки? Чого ми хочемо в той момент? Давид, коли знаходився в нелегких обставинах свого життя, він говорить: одного я прошу від Господа. Для нього життєво важливим було в цій обставині чи в цих обставинах свого життя відчувати, переживати і бути в Божій присутності. Цікаву ілюстрацію і послідовність використовує Давид в 4 і 5 вірші до свого життя, до легких обставин, і його впевненістю, його надією були стосунки із Богом. Я думаю, що кожен із нас, коли задасть собі запитання, а що для мене реально сьогодні, чи в минулому, чи в майбутньому є важливим? І те, про що говорить Давид, мотивує нас сьогодні, стосунки із ним, відносини. Наше щоденне життя, яке наповнене освяченням, молитвою, читанням і роздумом над Словом. Коли Дух Святий, Він торкається нашого серця і змінює наше життя. Повертаючись до Давида, він говорить про те, що тільки в Господньому домі він розуміє Божу силу, він бачить його всемогутність, і в цій присутності, в цих відносинах він знаходить надію. Знаєте, коли Христос проповідував в своїй нагірній проповіді, він цікаву ідею ілюструє по відношенню до молитви. Пам'ятаєте цю історію? А ти коли молишся, що зроби?
Зайди в кімнату, зачини за собою двері. І ось це спілкування, ця єдність, яка знаходиться наодинці із Богом, це те, що тобі дає силу, це те, що дає можливість тобі відкрити своє серце і по-новому довірятись Господу. Давид ще в Старому Заповіті, замітьте, говорить цю ідею про особливі відносини із Богом, які він міг мати, коли приходить поклонятись Господу. Він говорить, що він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. Це те, в чому переконався Давид особисто. Він знає, що Бог, він не просто творець всього, і він знаходиться осторонь і тільки спостерігає, що людина обере. Але говорячи про відносини із своїм творивом, говорячи про відносини із своїм творцем, Давид особливу увагу звертає на те, що Бог не знаходиться осторонь. Друзі, ми ще не знаємо, скільки Бог буде продовжувати цю війну. Ми навіть не знаємо, що буде за годину, правда? Хоча по програмі в нас є певні речі. Але той, хто надіється на Господа, той, хто йде за ним, Бог з своєї сторони є вірний своїм обітницям. Він не покидає. Він не залишає. І знаєте, через цей псалом я хочу підбадьорити кожного із нас в молитві. В тому, що Бог, Він не змінився. Його сильна всемогутня рука не стала коротшою. Сьогодні світло Його благодаті не стало тускним, або більш таким, знаєте, не таким яскравим. Сьогодні Його всемогутня рука не стала коротшою. Він є Бог, який є нашим світлом і нашим спасінням. Цікаву ідею Давид в цьому псалмі ілюструє. Він говорить, що обставини, які його оточують, це просто моменти, які йому потрібно переходити із Богом. Дивіться, що він говорить в 6 вірші. «А тепер піднесися моя голова понад ворогами моїми навколо мене». Давайте уявимо цю ситуацію. Я трошки вище від вас стою, знаєте, і мені всіх вас добре видно. Що хоче Давид сказати в цій ілюстрації? Він найперше говорить про певну впевненість в своєму житті, тому що він, знаєте, стоїть вище всіх і всі його бачать. Ще одну річ, яку ми можемо побачити в цій ілюстрації. Впевненості Давида є в тому, що ті обставини, яких він споглядає з висоти, це стосунки з Богом, це його досвід, ходження із Богом. Він говорить, що всі вороги, вони знаходяться чуть нижче. Про що це говорить нам сьогодні? Це говорить нам про те, що Бог, який є нашим світлом і нашим спасінням, Він піднімає нас над тими обставинами, які нас оточують. І особливе благословення в нашому житті є в тому, що ми, маючи цю впевненість, про яку ми починали і говорили, вона робить нас людьми, які довіряються Господу, які мають добрий досвід для того, щоб в різних обставинах йти до Нього.
Давид, він пережив це особисто в своєму житті. І подібно, як Давид, знаєте, брати і сестри, ми теж маємо певний маленький досвід. А як нам діяти? Коли Давид говорив про те, що Господь є його світло і спасіння, він говорив про нелегкі обставини свого життя, з якими був Бог, в якому був присутній Господь, його всемогутня рука, його голос не покидав його. І тому Давид говорить: «Почуй, Господи, голос мій, коли кличу. Помилуй мене і озвися до мене». Брати і сестри, це не слова якоїсь безнадії, чи слова, коли людина розчаровується. Але це частина пісні, в якій Давид по-особливому радісно, впевнено і торжественно говорить, ким є для нього Господь, говорить про те, що Бог не змінився. І тому сьогодні я закликаю кожного із нас. Не дивімось на обставини. Давайте не будемо вести список зброї, яку необхідно для того, щоб воїн, який нападає, дати якийсь відсіч. Хоча й це також потрібно. Але давайте перш за все будемо для себе нагадувати Божі милості, Божу турботу і Його керівництво. Довірятись Йому, надіятись і бачити Його в своєму житті. Помолимося. Амінь.